Місто Прилуки, розсадник SAD-VINOGRAD, Чернігівська область. Сьогодні у нас 3 жовтня. До вашої уваги зимове яблучко Джульєт. Дуже смачне яблуко, дуже, дуже, дуже приємний смак. Воно абсолютно солодке, без ніякого присмаку кислинки. Довго зберігається в погребі в звичайних умовах, не поражається хворобами. Можу показати вам листочки, воно ні разу не оброблялося, парші немає ні на листочках, ні на яблучках. Можете замовляти саджанці, саджанці є в наявності. От на цьому і все, що я вам хотів за цей сорт розповісти. Вага, як зважу, тоді скажу, яка була вага цих яблучок. Але і так бачу, що десь близько 200 грамів.